Сміливість, віра в перемогу, блиск грізних громовиць в очах, криву стежину чи дорогу виводять на широкий шлях.
Відкиньмо стогони й зітхання!
Відкиньмо стогони зітхання!
Немає іншої мети!
Немає іншої мети!
Окрім залишивши вагання!
Окрім залишивши вагання!
Без сумніву вперед іти!
Без сумніву вперед іти!
Лише до слави й перемоги!
Лише до слави й перемоги!
Нас кличе видатна доба!
Нас кличе видатна доба!
Немає іншої дороги!
Немає іншої дороги!
Життя – постійна боротьба!
Життя – постійна боротьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!